Денис, координатор руху «Жовта стрічка», спеціально для «Блискавки». «Жовта стрічка» – це ненасильницький громадянський рух спротиву на окупованих територіях. Є великий запит населення на протести, і «Жовта стрічка» координує ці дії. Ну, загалом це мітинги та контрпропагандистська діяльність. Ну, ми виходили на мітинги постійно. Ну, ми зривали їх плакати або замальовували, там, розвішували жовті стрічки, українську символіку там, і так далі. Робили все, щоб було зрозуміло, що тут не раді окупантам. Листівки, інформація там загалом була або для підтримки людей, які знаходяться на окупованих територіях, тому що я сам там пробув і, ну, хоч не хоч таке відчуття, що там тебе там залишили, там вас не звільнять вже. І різні листівки такого роду, що ЗСУ там поруч, там, що скоро вас звільнять там, і так далі. Вона, ну, підтримує бойовий дух, коли люди ходять по місту і бачать українську символіку або замальовану їхню символіку. Це, ну, звичайно, воно трохи підтримує настрій. Росіяни, коли зайшли, ну, була мета перетягнути на свою сторону вже діючих керівників державних підприємств або, ну, там, депутатів, або комунальних підприємств. Багато відмовилось, вони почали призначати на їх посади, ну, менш кваліфікованих. Ну, скажімо так, от як для прикладу просто, наприклад, прибиральниця, у неї є якісь амбіції там стати директором. Так, звичайно, росіяни запропонували їй це шанс. Так, щоб під тиском, ну, можливо, ну, я не чув про такі випадки, щоб росіяни прямо під тиском призначали керівника. А по колаборантам зараз активна праця йде, і люди багато повідомляють, хто десь що чув, і відпрацьовується це все. Деяких затримували, і мене в тому числі. Ну, мене затримали прямо на мітингу і ще декілька осіб. Наших активістів двоїх ще затримали. Ну, зараз я не можу там про це говорити. Активістів затримали не за нашу діяльність. Одного активіста здали сусіди. Ну, таке. Ну, росіяни протримали його, не знайшли там доказів причетності до партизанської діяльності і також відпустили. Були побиття, там, були катування деяких активістів. Ну, я у них уже в руках два рази був і вийшов звідти без особливих наслідків. Скоріше за все, мені пощастило. Застосовували тортури різні, фізично давили, морально. Популярне це катування електричним струмом, деяких вбивали, знайдені трупи. Багато людей пройшло через них, мабуть, більше тисячі. Для мене було більше за все це психологічний тиск. Розумієте, я коли виходив на мітинги, я розраховував, що може статися крайній випадок, що можна і загинути, наприклад. Ну, не зрозуміло було, що в них в голові, там могли відкрити вогонь. Там, вони нас по нам і так стріляли, але вони там загалом використовували димові шумові гранати та резинові кулі. Ну, ми тоді не могли розраховувати, що це буде постійно резинові кулі. Але більше всього це психологічний тиск. Ці зетки туди-сюди, туди-сюди, кулеметники сидять на них, наставлена зброя, невідомо, що від них очікувати. Ці машини ДНР їздять, не написано ДНР Новоросія, якісь люди сидять в масках. Я там в Херсоні живу по багатоповерхівці, у мене, мабуть, разів 5 зетки в відбір приїжджали, десь ломились якусь квартиру, щось виносили. Там. Я постійно чекав, що до мене прийдуть. Тобто я у них там в базі був як активіст. Це не я її створив. <laughs> Ну, це гарний символ, як контрсимвол їхньої зетки. Вони зетку малювали всюди. І активісти по всій області замальовували зетку і поверх намальовували букву «Ї». Ну, на допитах вони мене також питали за жовту стрічку та за цю букву «Ї». Психологічний тиск на росіян також це чинило, тому що ніхто не хоче бути окупантом, розумієте? Всі хочуть бути визволителем. Загалом це інформаційна підтримка, це координація, це дуже важливо. Все інше, в принципі, можна знайти або придбати там на місцях. На рахунок партизанського руху він дуже, дуже розрізнений. Є партизани, які самостійно діють, є партизани там, умовно, від якихось служб. Ну, різні координатори, різна підтримка, і матеріальна, там, і фінансова, і так далі. Що стосується жовтої стрічки, то загалом це інформаційна підтримка. В Криму дуже велика підтримка. Крим, звичайно, повернеться. Крим – це приклад цієї російської натягнутої пропаганди. Проросійські сили, які були в Криму до окупації до 2014 року не мали підтримки населення. Росія прийшла через пропаганду, всім повідомила, що цей був вибір росіян, і поставила цього лідера їхнього. Звичайно, треба розкачувати цю тему і прибирати його. Та що, тримайтесь, ви справжні герої. Я сам розумію, як важко патріоту знаходитись там, і скоро вас звільнять. Більш схиляюсь до коментарів Буданова по цьому питанню, тому я вважаю, що Росія вже програла, і зараз просто якісь питання, ну, останні спроби щось зробити, але ну, нічого не вийде. Ну все треба вже. Самі російські еліти, скоріш за все, це ну, розуміють, треба звільняти, ну, повертати нам території і сідати за стіл переговорів.